Це глибокий та детальний аналіз п'ятого розділу книги пророка Даниїла, який описує падіння Вавилону через гріх царя Валтасара, з паралелями до притчі Ісуса Христа про безплідну смоковницю. Частина один. Невивчений урок Валтасара, книга Даниїла, розділ п'ять, предтеча, падіння і відновлення Навуходоносора. П'ятий розділ книги пророка Даниїла знайомить нас із царем Валтасаром. Текст називає його сином Навуходоносора, хоча деякі історики та біблійні дослідники припускають, що він, імовірно, був його онуком, наприклад, сином Набоніда та дочки Навуходоносора. Незалежно від точного родинного зв'язку, Валтасар був прямим наступником і, що найважливіше, поінформованим свідком драматичної долі свого могутнього попередника. Валтасар не просто знав про військові тріумфи та велич Навуходоносора. Він достеменно знав про його глибоке падіння. Він бачив або принаймні знав у деталях, як Навуходоносор, оглядаючи збудований ним величний Вавилон, сповнився неймовірною гординею. Його серце звеличилося, і він приписав усю славу, усю могутність і всю велич виключно собі, своєму генію та своїй силі. Він забув, що саме Бог обрав його і дав йому цю владу для виконання своїх цілей. За це зухвальство Бог жорстоко покарав його. Божественне повеління позбавило царя розуму. Він був відлучений від людського суспільства, жив серед диких звірів і, як свідчить писання, їв траву, як віл. Це приниження тривало сім років. Лише після цього довгого і жахливого періоду до нього повернувся розум, і він нарешті визнав верховну владу Всевишнього Бога. Бог благословив його і повернув йому царство. Фатальний вибір Валтасара. Валтасар, сходячи на престол, мав перед очима цей живий, жахливий приклад. Здавалося б, найлогічнішим було б взяти з життя свого батька чи діда все найкраще, але категорично відкинути його фатальну помилку, гординю та нехтування Богом. Він мав унікальну можливість вчитися на чужих помилках. Проте, як це часто трапляється через гріховну природу людини, поганий приклад засвоюється значно легше. Чинити добро, жити у смиренні, визнавати Божу владу – все це вимагає свідомих зусиль, духовної праці та дисципліни. Натомість гріх приваблює своєю позірною легкістю, він не вимагає зусиль, він раз і готово, і швидко прилипає до серця. Бенкет і блюзнірство. І ось Валтасар, ставши царем, вирішує влаштувати грандіозний бенкет. Він скликає тисячу своїх вельмож, запрошує своїх дружин та наложниць. Це була не просто вечірка, а демонстрація влади та розкоші. І під час цього буйного святкування, сп'янілий вином і власною величчю, він наважується на нечувану, свідому і недобру річ – акт відвертого блюзнірства. Він наказує принести золотий та срібний посуд, який його батько, попередник, Навуходоносор забрав як трофеї зі святого храму в Єрусалимі.
Це були не просто коштовності. Це були священні, освячені речі, чаші та келихи, присвячені виключно для служіння єдиному істинному Богу. Їхнє використання для будь-яких світських, а тим більше язичницьких і гріховних цілей, було суворою забороною. Але Валтасар свідомо ігнорує це. Він бере ці священні посудини, наливає в них вино і п'є сам, дає пити своїм вельможам, жінкам та наложницям. І, що найгірше, вони п'ють і славили богів золотих та срібних, мідних, залізних, дерев'яних та камінних, Даниїла п'ять чотири. Це була пряма зневага до Бога, осквернення його святині. Він ніби кидав виклик: «Я великий, і мені байдуже до цього Бога». Надприродне втручання і царський жах Богу це, звісно, не сподобалося. Відповідь була негайною, драматичною і надприродною. У ту ж мить, як описує п'ятий вірш, з'явилися пальці людської руки, кисть руки. Вони почали писати на вапняній стіні царського палацу, прямо навпроти світильника, де всі могли це бачити. Реакція Валтасара була миттєвою і нищівною. Цар, який ще хвилину тому хизувався своєю владою, побачив цю руку. Тоді цар змінився на виду своєму, і думки його стривожили його, зв'язки стегон його ослабли, і коліна його затремтіли. Даниїла п'ять шість. Він міг бути нетверезим, як і його гості, але цей жах протверезив його моментально. Можливо, він протирав очі, гадаючи, що це галюцинації від вина, але напис на стіні був жахливо реальним. Уся його пиха зникла. У паніці він голосно закричав, наказуючи привести всіх мудреців Вавилону, халдіїв, чародіїв, віщунів. Він пообіцяв неймовірні нагороди тому, хто прочитає і розтлумачить написане, одягнути в багряницю, царський одяг, дати золотий ланцюг на шию і зробити його третім правителем у царстві. Але ніхто з них не зміг. Ніхто не знав, що означають ці слова. Вирок Даниїла. Саме тоді в ситуацію втручається Даниїл. Це був чоловік, обдарований Богом, який мав із ним глибокий і постійний зв'язок. Коли Даниїла привели до царя, той повторив свою обіцянку про нагороди. Але Даниїл відповів: «Дари твої нехай залишаються тобі, і почесті твої віддай іншому, а я прочитаю цареві написане і розтлумачу його». Даниїл не приховував правди і не говорив двозначно. Перш ніж розшифрувати слова, він прямо вказав цареві на його головний гріх. Валтасар знав історію Навуходоносора, знав про Божу силу і його покарання за гординю, але, знаючи все це, не смирив свого серця. Він свідомо пішов проти Бога, осквернивши храмовий посуд. Потім Даниїл прочитав і розтлумачив напис «Мене, Менé, Текél, Упарсín». Ніхто не знав, що це означає, але Бог відкрив це своєму пророку.
Мене порахував Бог царство твоє і поклав йому край. Текел, ти зважений на вазі і знайдений дуже легким. Перес, форма слова упарсін, розділене царство твоє і дане мідянам та персам. Це був прямий, незворотний вирок. Даниїл, по суті, сказав: царю, Бог поклав тебе на свої ваги. Він зважив твоє життя, твої вчинки, твою духовність. І вага твоя виявилася мізерною. Ти порожній. Хоча Валтасар і виконав свою обіцянку, за його наказом Даниїла одягли в багряницю і проголосили третім у царстві, це вже не мало жодного значення. Вирок було виконано негайно. Біблія констатує, тієї ж ночі Валтасар, цар Халдійський, був убитий. Довго чекати не довелося. Бог сказав: досить. Твоє життя переривається. Частина два. Притча про безплідну смоковницю, Євангеліє від Луки, розділ тринадцять. Мораль історії Валтасара. Історія Валтасара – це грізне застереження. Господь закликає нас уважно стежити за нашими вчинками. Він закликає нас аналізувати життя тих, хто жив до нас, як праведних, так і нечестивих. Який був кінець одних, і який кінець інших? Що отримали ті, хто нехтував Богом, і що успадкували ті, хто вірив у нього і жив згідно з його волею? Ми повинні аналізувати, дивитися і наслідувати те, що є добрим в очах Бога. Ми дивимося на героїв віри, які вже залишили цю землю. Ми дивимося не стільки на їхні слова, скільки на їхнє життя, адже їхні слова були повністю підтверджені їхніми вчинками. Перебуваючи ще тут, на землі, ми покликані приносити добрі плоди нашого життя. Притча про шанс і відповідальність. Ісус Христос розповів про це притчу, записану в тринадцятому розділі Євангелія від Луки, починаючи з шостого вірша. Один чоловік мав смоковницю, посаджену у своєму винограднику. І він прийшов шукати плід на ній, але не знайшов. Власник винограднику виявив терпіння, але його терпіння увірвалося. І сказав виноградареві: ось я третій рік приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає? Це логічна реакція. У кого є сад, той знає, якщо дерево не зародило один рік, можливо, були несприятливі погодні умови, морози чи ще щось. Якщо дерево не приносить плоду другий рік, це вже насторожує. Але якщо воно не дає плоду третій рік поспіль, це означає, що воно марне. Садівник каже, якщо плоду не приносить, зрубай. Але в притчі є заступник, виноградар. Але він сказав йому у відповідь: «Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і обкладу гнозом. Не принесе чи плоду? Якщо ні, то наступного року зрубаєш її». Застосування, які наші плоди? Ця притча ставить перед кожним із нас пряме запитання, а які наші плоди? Як ми плодоносимо для Бога? Чи приносимо ми щось добре, щоб Він, прийшовши, міг знайти якийсь плід у нашому житті?
Валтасар був царем, мав усе, але не вчинив так, як мав би. І він був покараний жорстоко і без шансу на виправлення. Його час вийшов. Але нам, подібно до смоковниці, Бог через свого сина, нашого виноградаря, дає шанс. Виноградар каже: давай ще один рік. Бог дає нам час, дає нам можливості, обкопує нас і обкладає гноєм, посилає обставини, слово, людей, щоб ми змінилися і почали плодоносити. Але що, як Бог прийде до нас і знову запитає: я приходжу, а плоду немає? Що, як ми почуємо такий самий вирок, як та смоковниця? Що, як виявиться, що біля нашого коріння вже стоїть сокира, і Бог каже, навіщо ця людина тільки територію займає? Вона зважена і знайдена надто легкою. Нехай Бог нас усіх благословить, щоб ми приносили плоди, і плоди добрі. Плоди для Нього. І, як дивно це не звучить, приносячи плоди для Нього, ми тим самим збираємо скарби на небесах для себе. Так говорить Господь, збирайте собі скарби на небі. І слава йому за це. Амінь.